За умов хронічного недофінансування заходів загальнодержавної програми, практично відсутньої системи активного виявлення туберкульозу, недосконалого, а інколи просто провального застосування ДОТ-стратегії, при лише 70% укомплектованості штатів, тобто без всього того, що тільки може бути основою успіху у боротьбі з туберкульозом, лише протягом 4 років виконання програми, згідно офіційних даних, вдалося скорочення захворюваності на цілих 17,8%. Весь світ ледь встигає робити відсоток, Україна 4,45. Проста і достатньо загадкова арифметика туберкульозу українського. Тобто, якщо за 2006-2011 вдається, така тенденція є зробити 21% скорочення, то за 5 наступних років ще 5 можна досягти, зрештою 42% може бути досягнуто. Але загальновідомим є факт, що показник рівня захворюваності на туберкульоз в будь-якій країні напряму залежить від ефективності його виявлення і лікування. Згідно з критерією ВОЗ, відсоток виявлення нових випадків туберкульозу, позитивних за мазком, повинен становити не менше 70%, а ефективність лікування нових випадків не менше 85%. Згідно тим же самим оцінкам ВОЗ, ці показники відповідно становлять 54 і 59%. Дуже складна ситуація з фінансуванням протитуберкульозних програм. Ну, достатньо сказати, що програма була затверджена в 2007 році, і всі фінансові показники були дані на той час. І тепер, після того, як ми сьогодні бачимо, що ми не оцінюємо 11 рік, а 2007-2010 можемо оцінити. Це мінус 150 мільйонів гривень в цінах 2007 року. При 200% зростанні інфляції і майже два рази скорочення, падіння курсу гривні. Найголовніша проблема полягає в тому, що загальна державна програма взагалі може перестати існувати, тому що є така тенденція в Кабінеті міністрів з метою оптимізації бюджетних потоків грошових на рівні міністерств провести оптимізацію всіх бюджетних програм і зведення їх в одну. Таким чином, в рамках оцього монстру, від, знову-таки за інформацією посадовця, залишиться від 3 до 5 пунктів від програми.
Таким чином, <clears throat> ми, як представники громадськості, ми не стверджуємо категорично нічого. Ми просто проводимо аналіз ситуації, яка свідчить про те, що всі умови соціально-економічного, політичного розвитку країни на сьогоднішній день, на жаль, не є сприятливими для того, щоб в Україні туберкульоз був подоланий.